В це важко повірити, але японський бренд Юнікло став відомим саме тому, що вирішив повністю ігнорувати тренди. Вони відкрито заявили: наш одяг підходить всім, незалежно від статі, чи віку, чи країни проживання. Вона універсальна і функціональна. Наприклад, та ж Zara женеться за трендами, тому в них десятки колекцій на рік, які подобаються людям, які люблять постійні зміни. А Юнікло вирішило зробити ставку на інновації. Вони розробили власну тканину, наприклад, High-Tech, яка перетворює вологу на тепло та завдяки їх кишеням добре його утримує. Тому їх пуховики такі популярні, вони тонкі, але дуже теплі. І всі ці технологічні розробки запатентовані, що дає Юнікло серйозну перевагу перед конкурентами. Щоразу, заходячи в магазин, ви побачите ту саму базову футболку чи джинси, лекала яких не змінюються роками. Максимум, що додається, це кольори. Це і є сенс. Речі легко комбінуються між собою, довго носяться і роками зберігаються у гардеробі. Це підходить для тих, які втомились від швидкоплинної моди. На мою думку, це справді сильна бренд-стратегія. А який підхід вам ближче: мінливість Зари чи стабільність Юнікло?